Єдині новини. Разом ми сильні.
Вітаю в ефірі каналу один плюс один, випуск оперативних новин, в студії Катерина Нестеренко. вісімдесят перша доба війни. Росія знову вдарила по Львівщині. Сьогодні близько четвертої тридцять ранку московити завдали два ракетні удари по області. Їх збила П П О. Цілили по одному із військових об'єктів інфраструктури, повідомив голова Львівської О В А Максим Козицький. Станом на зараз загиблих та поранених немає. Характер руйнувань уточнюється. Вочевидь, ракети запустили із акваторії Чорного моря. У Маріуполі триває блокада наших підрозділів на Азовсталі. Ворог не припиняє наносити авіаудари та артилерійські обстріли. Окупанти риють окопи на Запорізькому напрямку та ведуть обстріли позицій сил оборони. Запалювальні або фосфорні бомби могли використати росіяни проти захисників Азовсталі. Про це розповів Петро Андрющенко. Температура горіння біля двох-двох з половиною тисяч градусів за Цельсієм. Горіння зупинити неможливо. Пекло зійшло на землю. Цитата радника голови міста про те, що відбулося на Азовсталі напередодні. Ситуація на фронтах російсько-української війни ж така. Найважчі бої поблизу Слов'янська, Сєвєродонецька, Лисичанська, Авдіївки. Вранці противник обстріляв прикордонний населений пункт Блешня на Чернігівщині. Наші сили продовжують контрнаступ на Ізюмському напрямку та на півночі Харківської області і вже вийшли до державного кордону. Ворог поповнює свої резерви та готується до наступу на Сєвєродонецьк, трасу Лисичанськ-Бахмут із боку Попасної та Білогорівки, а також до прориву у напрямку Барвінкового та Слов'янська. Намагається вести наступ в районі Лиману, Сєвєродонецька, Авдіївки, але безуспішно. Мінус двісті перший російський літак. Українські повітряні сили птаха окупантів приземлили на Харківщині у глибині ворожої території. Тип встановлюють. Також нашою протиповітряною обороною збито сім ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Росіяни спробували прорвати оборону Зе Се У на Слов'янському напрямку, повідомив Генштаб. Досягти успіхів окупантам не вдалося. Тим часом на Луганщині тривають важкі бої. Загарбники намагаються прорвати оборону на флангах, щоб взяти наші війська в оточення. Мобільні групи українських військових швидко висуваються в райони ймовірного прориву, щоб артилерію знищити ворожу техніку. Та попри це із Луганської області вдалося вивести ще двадцять п'ять людей. І це попри постійні обстріли ворога. Калуш Оркестра перемогли на пісенному конкурсі Євробачення. В італійському Турині у фіналі професійне журі віддало українцям сто дев'яносто два бали. Від глядачів ми отримали чотириста тридцять дев'ять балів. Це третя перемога України у цьому конкурсі. Наприкінці свого виступу Олег Псюк, лідер Калуш Оркестра, закликав Європу і світ допомогти врятувати Маріуполь та Азовсталь.
I ask to all of you, please help Ukraine, Mariupol. Help Azovstal right now!
У Європейському мовному союзі вже заявили, у таких закликах немає політики, вони несуть виключно гуманітарний характер. Я ж нагадаю, що за правилами конкурсу політичні заклики заборонені. І з перемогою на Євробаченні музикантів та усіх українців привітав президент Володимир Зеленський. Він написав, сподівається, що це не остання перемога і що наступного року конкурс ми зможемо провести у звільненому, мирному та відбудованому Маріуполі. Свої вітання переказали Україні Борис Джонсон, британський прем'єр, президент Є С Шарль Мішель, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Сьогодні ввечері ваша пісня підкорила наше серце. Ми святкуємо вашу перемогу всьому світі, написала політик. Стефанія Експрес. Так Укрзалізниця перейменувала потяг на Калуш. Відтепер вокзали Києва, Калуша та Франківська будуть вітати цей поїзд піснею «Стефанія». До речі, це буде перший у світі потяг, який назвали на честь мами. І на цьому в мене все. Слава Україні!
Перевеземо, передамо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Справжній герой робитиме неможливе, щоб врятувати людські життя.
Бути українцями, бути сміливими.
Знайомтеся, герой України, полковник медичної служби Олександр Слісаренко.
До цієї ситуації ми готувалися.
За ці два місяці він повернув до життя понад тисячу українців, які були за мить до гибелі.
Ми друг друга підтримуємо.
Олександр бачить стільки болю, але ніби янгол-охоронець продовжує дарувати надію та життя. Слава героям! Слава Україні! Це унікальний Маріуполь, морський курорт, порт та металургійна столиця водночас. Коли Московія депортувала з Криму вісімнадцять тисяч греків, вони оселилися у Приазов'ї та назвали містечко Маріуполем. За два роки окупації нацисти перетворили місто на випалену пустелю. Та вже наступного після визволення дня маріупольці почали відбудовувати місто. Те, що сьогодні з Маріуполем роблять російські загарбники, не снилося навіть гітлерівцям. Але освячена кров'ю вільна земля ніколи не здасться ворогу, який не розуміє, як то боротися за волю. Маріуполь нескорений.
Свої люди
Плакали, коли побачили наших хлопців, наші все вдома ми.
знають, як ти.
Папа мне, говорит, военный, говорит, дал шоколадку, представляешь? Он последний мне отдал.
Запитають, де ти.
Алло, да.
Ми так сумуємо за вами.
І навіть на інших материках Вони не забудуть про тебе. Справжня дружба сильніша за війну.
Вони не злякалися обстрілів, не побігли від полум'я. Замість того, щоб рятувати власне життя, вони знову і знову поверталися у палаючий будинок за безцінними роботами Марії Примаченко. Коли російський снаряд потрапив у будівлю історико-краєзнавчого музею у селищі Іванків на Київщині, охоронець музею Анатолій Харитонов разом з дружиною та односельцями кинувся рятувати унікальну колекцію. Зберегти її для країни для них було важливіше за власну безпеку. Українці – нація героїв.
Щодня, кожної миті, навіть на війні, є місце диву, що зворушує, надихає і дає силу вірити в нашу перемогу. Цінуймо кожну мить.
І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти.
Переборемо, пересилимо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Національний телемарафон «Єдині новини» продовжує працювати із міста Калуш. Ми ведемо звідси наші прямі включення вже з дев'ятої ранку, тому що саме тут ми святкуємо перемогу гурту з одноіменною назвою «Калуш Оркестра» на Євробаченні. Я хотіла сказати, нагадати те, що я згадувала на початку нашого ефіру, що в Калуші, як і в усій Україні, як в усіх наших серцях, маємо змішані почуття. З одного боку, ми святкуємо велику перемогу, з іншого боку, місто сьогодні прощається і має день жалоби з одним зі своїх захисників. Іван Ільків загинув у стрілецькому бою на Луганщині одинадцятого травня. І, власне, тому сьогодні в Калуші е, немає танців, які б могли б показати діти, які прям вивчили кроки під музику е, Стефанії. Тому так цінно вчора від е, своїх земляків було почути в ефірі конкурсу на всю Європу заклик для порятунку побратимів, заклик до порятунку Азовсталі і Маріуполя. І, власне, такі заклики, таку підтримку ми напередодні чули не лише від гурту «Калуш Оркестра», і нас дуже розчулило, яким чином і в Грінрумі ми бачили представників різних країн з українськими прапорцями. Кожен раз, коли з'являлася в ефірі представниця Литви, це був український прапор. От, здається, навіть режисерів Євробачення Запідозрили, навіть почали хвилюватися. Один раз, коли оголосили дванадцять балів Калуш Оркестра, їх не показали, показали німців. І ми почали хвилюватися, раптом їх дискваліфікували. А насправді ми підозрюємо, що режисери просто переплутали. Стільки було українських прапорів з кожною командою, що просто можна було переплутати, де саме сидять, сидять і чекають на свої оцінки українці. Ну і, звісно, ми всі чули, як навіть Ісландія, навіть представники цієї країни звернулися в прямому ефірі з закликом до миру в Україні, до всього світу і до всієї Європи. Давайте ще раз почуємо, як це було.
Слава Україні!
Так само ми сильно хвилювалися, коли чекали на оцінки від представників журі. Ну і, звісно, нам хотілося, щоб Україна в цьому оголошенні результатів виглядала якнайкраще. І, власне, так і сталося. Спікеркою українського Євробачення напередодні людина, яка виголошувала результати, була Катерина Павленко, і вона обов'язково стане гостею нашого сьогоднішнього прямого ефіру. А от найбільше, звісно, божеволіла від емоцій там наша кореспондентка Наталка Гончарова, якій пощастило на власні очі побачити цю перемогу. Наталочко, вітаю тебе знову в прямому ефірі. Наталь, чуєш мене?
Так, так.
Відійшла ти вже від цієї перемоги? Розкажи, як все це було, як було за лаштунками, бо на Євробаченні за лаштунки, як я вже зрозуміла, це поняття дуже умовне, бо за лаштунки це була величезна, величезна фан-зона за межами взагалі цього палацу спорту, де відбувався конкурс. Тому розповідай все, що тобі от вчора запам'яталося.
Вчора запам'яталося так багато, і я про це розказувала. А атмосфера – це от найголовніше, що вчора було, от не передати словами. Але сьогодні, на диво, от, от просто вимерло місто, воно порожнє. От ви можете побачити, якщо бачите відео, які вулиці, людей немає зовсім. Я їх розумію, чому вони не заходять, не виходять на вулицю, тому що плюс тридцять п'ять десь, нам всім тут дуже-дуже жарко. І люди вже, робітники, розбирають тут цю арену, де було Євробачення. Всі звичайні люди ходять по парку, бігають, вигулюють собачок, всі повернулися до е, свого життя. І навіть дивно, що вчора не можна було ні в кафе сісти, ні таксі викликати. Так, от тут було багато людей, а сьогодні їх просто немає. І хочу вам е, показати без слів просто е, людей, які вчора, можна так сказати, зачиняли двері Євробачення, тому що вони настільки не хотіли йти, а італійці чемні, вони всі розійшлися, а от англійці і там і наші, вони всі пішли навіть на тротуарі, собі зробили там співи, танці. Послухайте.
Понад усе! Modo resi un equilibrio perfetto. Intifada, oh, adesso A niente rinuncia, chi invita a casa poi chi denuncia.
І ще попрошу вас показати саме залаштунки, там, де була така величезна фан-зона, вона називалася «Містечком Євробачення», де виступали Калуш, саме під їх пісню. Всі настільки добре танцювали, підспівували, не знаючи слова. Зараз ми вже знаємо, що Калуш поїхали, їм відразу потрібно повернутися в Україну, але вони навіть не можуть дати велику прес-конференцію ще там, бо купа журналістів хоче з ними поспілкуватися. Вони придумали, що вони зроблять зум-прес-конференцію сьогодні, і з ними можна буде поспілкуватися. І вони дуже швидко поїхали. Але в них є грандіозні плани, як цією своєю перемогою допомогти Україні. От послухайте, що сказав їх директор.
Так. Ми це зробили, братва. Вітаю всіх.
Ми хочемо їздити з благодійними концертами по всьому світу, тому що зараз весь світ знає про Калуш Оркестра, весь світ знає про Україну, і не скористатися цим для того, аби зібрати кошти для відновлення інфраструктури, для культури, для Збройних сил України, вважаю це злочином.
Тому, якщо ви чуєте, що десь є е, концерт Калуша, ор, Калуш Оркестра, ви обов'язково туди підіть. По-перше, концерт буде дуже е, крутий по атмосфері, а по-друге, ви дуже допоможете Україні. Е, і буду з вами прощатися, бо мені так уже спекотно, що все, що я хочу зробити, бачите, я тут побачила парк і таку ну, калюшку, не калюшку, піду хоч ноги помочу, е, щось треба робити з цією спекою.
Наталочка, я тебе ще раз вітаю з нашою перемогою і дякую за те, що змогла передати нам атмосферу того, що відбувалося, власне, в Турині. А, є людина, яка вчора теж мала дуже відповідальну місію, тому що голосом цієї людини ми чули представлення всіх учасників, ми чули голосом цієї людини оцінки, які отримала Україна. До нас зараз в прямому ефірі е, долучається багаторічний коментатор Євробачення Тимур Мірошниченко. Тимуре, по-перше, вітаю тебе з перемогою, а по-друге, вітаю, звісно, в ефірі національного телемарафона. Е, давай перед тим, як я тебе буду розпитувати, як, власне, відбувався цей такий довготривалий вчорашній ефір. Давай подивимось, у нас є кадри, які були зняті в тому бункері, в якому тобі довелося коментувати Євробачення. Як, власне, ти реагував на оголошення остаточних оцінок? Тому що якщо ми всі, хто дивилися і вболівали, могли собі дозволити все, що завгодно, і плакати, і матюкатися, коли почули про перемогу України, то тобі треба було якось поєднати свої емоції з тим, щоб виконати свою місію ведучого до кінця. Давай побачимо, як це було, і потім ти розповіш, як тобі це вдалося.
Ох, цей момент. Україна переможець Євробачення двадцять двадцять два! Україна! Ось вам! Ось вам!
Ну от, власне, Власне, це як напередодні все відбувалося. Мені здається, Тимур ідеально виконав свою місію. І зараз ми на- намагаємося з ним налагодити наш телевізійний зв'язок і повернемось за мить.
Перебудуємо, перезапустимо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Українські супергерої, які сьогодні стали легендами. Знайомтесь, герой України Дмитро Кащенко.
Особистий приклад героїзму, яким надихає співслужбовців.
Зустрічав ворога у дві тисячі чотирнадцятому, очоливши штурм Пісків, який дав змогу деблокувати Донецький аеропорт, і проводжатиме ворожу армію у дві тисячі двадцять другому.
Надзвичайно ефективні бойові дії для збереження позицій нашої армії.
Спроможний виконати будь-яке завдання.
До нашої перемоги.